А можна я показати?
Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, брати та сестри, всі, хто вірує, хто не зрадив православну віру, всі, хто люблять, шанують, пам'ятають нашого вчителя, наставника Ісуса Христа. В такому місці хочеться говорити просто-просто пошепки. Це місце — скельний печерний монастир на Сокирянщині, Свято-Миколаївський Галицький скельний печерний монастир. Я знаходжуся на дзвіниці зараз. Ось така отут оглядова площадка з дзвонами. Коли б'ють дзвони, чути над усім Дністром. До нас приїхала сестра з східної частини нашої великої неньки України і попросила мене повести її в Галицький монастир. Тому що навіть там, далеко від наших місць, чули про цей славний монастир. Подивіться на панораму Дністра. Подивіться на ці краєвиди, на цю тишу. Подивіться і задумайтесь про вічність, про Бога нашого Ісуса Христа, який казав: ніколи не називайте про мене Богом. Про те, що життя коротке, і рано чи пізно кожна людина приходить до справжньої віри, приходить до Бога. Приїжджайте на Сокирянщину. Будете на Сокирянщині в Чернівецькій області, обов'язково відвідайте скельний печерний Галицький Свято-Миколаївський монастир. Амінь.